Мої вітання. Понеділок, 6 листопада. Просто зараз на ваших телеекранах найсвіжіші, найактуальніші та найцікавіші новини Луцька та Волині. Якщо матимете змогу переглядати зараз, дивіться. Ну а якщо хочете переглянути в інший зручний для вас час, не забувайте, що усі сюжети, так і повноцінні наші випуски можна переглянути на YouTube-каналі «Новини 12». Якщо не підписались, підписуйтесь. Не забувайте ставити вподобайки, коментувати та поширювати. З вами у студії Роман Вербич. Спершу коротко про головне. У Луцьку перекрили частину вулиці. Давню ікону віддали воїнам на передову. Буде оберегом. Мешканка села Волошки, якій повертали гроші на храм, поділилася історією про загиблого сина. І спочатку до побутової теми. Від сьогодні перекрили дорогу на одній з луцьких вулиць. Мова про частину Наливайка. Ділянку від будинку номер 45 до 47А перекрили у зв'язку із ремонтом залізничного переїзду. Через це маршрутка номер 19 окружна село Сапогове у прямому та зворотному напрямках їздитиме через вулиці Гордіюк, Ківерцівську у Луцьку, далі повз військовий аеродром до вулиці Ківерцівської в селі Прилуцьке. Тимчасово до закінчення ремонтних робіт автобуси не їздитимуть вулицями Конякіна, Карбишева, Наливайка. Далі про аварію та пожежу. У ДТП під Луцьком постраждали двоє дівчат. Дорожньо-транспортна пригода сталася напередодні увечері у селі Забороль. 39-річний житель Ковеля, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц», зіткнувся із попутним легковиком «Шкода Фабія» під керуванням 20-річного лучанина. Зіткнення було такої сили, що пасажирок «Шкоди» двох 17-річних дівчат госпіталізували. А у Струмівці, що біля Луцька, загорівся спеціалізований вантажний автомобіль. Вогонь охопив моторний відсік та поширився на салон. Відео пожежі опублікували місцеві телеграм-канали. Рятувальники ліквідували пожежу менш ніж за 5 хвилин. За попередньою інформацією, вогонь міг зайнятися через несправність електричної системи автомобіля. І, на жаль, вкотре у громадах Волині тривають дні жалоби за загиблими захисниками. У Підгайцівську громаду повернувся 23-річний захисник Олександр Мороз. Молодий волинянин загинув на війні з російськими окупантами. Це сталося під час ворожого обстрілу в районі села П'ятихатки Запорізької області ще 9 вересня. Тіло захисника лежало в морзі майже 2 місяці, тільки зараз вдалося ідентифікувати, що це дійсно він. Олександр добровільно приєднався до війська 1 березня минулого року. У нього залишилась дружина та дитина. 12 канал щиро співчуває рідним загиблого. Вічна шана і слава герою. У Колківській громаді провели в останню дорогу полеглого захисника Богдана Свиридюка. Хоронили військового у селі Куликовичі. Віддати останню шану прийшли рідні, друзі, військові та жителі громади. Проводжали героя зі сльозами на очах, скорботою та болем, з квітами та навколішки. Щирі співчуття батькам та усій родині, вічна та світла пам'ять захиснику.
У Львові відкрили мурал в пам'ять про військового з Волині Тараса Чайку. Боєць був родом із села Сокіл Рожищенської громади. Портрет полеглого захисника з'явився на фасаді корпусу першого львівського наукового ліцею, де він і навчався. На муралі зобразили воїна на фоні бойової машини та сови, яка у війську символізує розвідку. Тарас Чайка добровольцем пішов захищати Україну, був командиром розвідувального взводу 125-ї бригади ТРО. Боєць загинув 2 листопада минулого року на Донеччині. Машина, у якій їхав військовий, потрапила під обстріл. Тарас отримав осколкове поранення, але зміг відігнати авто від обстрілів. Цим він врятував життя побратимам. Сам боєць від отриманого поранення загинув. Йому було лише 29 років. У загиблого лишились мати, дружина та донька. Президент України присвоїв загиблому військовому звання Героя України посмертно. Ну і далі до теми освіти у час війни. Випускники військової кафедри Луцького національного технічного університету отримали офіцерські звання. Десятки хлопців та дівчат тепер можуть поповнити лави Збройних сил України. В університеті кажуть, понад 80% випускників цієї кафедри вже проходять військову службу і воюють у різних структурах Сил оборони України. Лише у складі 100-ї бригади тероборони Волині нині служить близько 30 вихідців з ЛНТУ. Інші подробиці у сюжеті.
Сьогодні Дмитро отримав своє перше офіцерське звання і погони. Віднині він молодший лейтенант запасу.
Потрібно буде з'їздити в військкомат, бо по правилах ти мусиш з'явитися в військкомат, стати на облік. А тоді, залежно, тобто, якщо хтось вчиться, то він буде далі вчитися, його не призвуть, а хто не буде вчитися, тобто буде швидше за все призваний.
Дмитро ж планує невдовзі поповнити лави Збройних сил України.
Треба розуміти, що вона не мине нікого, ця війна.
Уся ця молодь у військовій формі – випускники кафедри військової підготовки Луцького національного технічного університету. Цьогоріч офіцерське звання отримали десятки людей. Замкафедри каже, більшість випускників планують стати на захист країни.
У нас більше 80% випускників кафедри військової підготовки проходять військову службу і воюють в різних структурах Сил оборони України.
Лише у складі 100-ї бригади тероборони Волині нині воює більш ніж 30 випускників військової кафедри ЛНТУ.
В цей час, нелегкий для України, ви на правильному шляху, шляху захисника, шляху воїна. Я хочу подякувати також керівництву кафедри, всьому колективу кафедри військової підготовки за те, що готує офіцерів, готує воїнів для Збройних сил України в такий час.
Взяти до рук зброю налаштована Марія. На фронті нині її чоловік. Чекати його тут, в тилу, дівчина не може, тож невдовзі стане разом з ним у стрій. Найскладніше своє рішення, каже, було донести батькам.
Підтримують моє рішення, хоча спочатку були проти. Чоловік теж підтримує, він теж зараз служить, тому Я дякую за підтримку і батькам, і чоловікові, і, як сказати, без підтримки дуже важко. А з такою підтримкою так можна що хочеш зробити.
Захищати Україну чи ні, кажуть випускники військової кафедри, особистий вибір кожного. Немає великого гріха в тому, що люди не шикуються під військкоматами. Хіба смішно і водночас прикро, коли чоловіки, перевдягаючись в жіночий одяг чи ховаючись в сумках, багажниках, намагаються виїхати за кордон.
Це вибір кожного. Тобто, якщо брати чисто з якби громадянської точки зору, не мало би бути таких випадків. Але ми всі розуміємо, що хтось боїться, комусь не подобається, хтось не хоче взагалі служити. Тому засуджувати, ну, десь можливо, якщо... Але швидше ні.
Вступ на військову кафедру, присяга на вірність українському народові, а тепер первинне військове звання молодший лейтенант запасу. Це вже заява про готовність бути на передовій. Університет, зазначила його ректорка, неабияк пишається позицією студентів та випускників військової кафедри.
Ми просто захоплюємося вашою позицією, вашим рішенням і вашою відданістю, вашим навчанням, яке відбувалося в нелегкий час.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Далі історія про бійця із села Волошки на Ковельщині Андрія Рудіна, якою поділилася з 12 каналом його мама. Тетяна Рудін знайома вам із інших наших сюжетів. Саме вона розказала 12 каналу, як пожертвувала гроші на розпис вівтаря у місцевій церкві на пам'ять про сина і як ті гроші їй намагалися віддати віряни, що за московський патріархат у селі. Саме Тетяна Рудін після того, як місцевий священник нетактовно висловився щодо її сина у розмові з журналісткою 12 каналу, порушила питання, щоб спровадити його із села. Найбільше, з чого прагне жінка, щоб Україна, за яку віддав життя її Андрій, була сильною державою, і щоб пам'ятала її сина воїна. Історію військового дивіться у сюжеті.
Російські окупанти вбили його через тиждень після того, як відзначив на фронті день народження. Йому тоді виповнився 41. Андрій Рудін до війни мешкав у Волошках на Ковельщині. Майже все його свідоме життя з ним була військова форма. Відразу після школи його забрали до армії, потім 2 роки працював прикордонником у ЧОПі, а в кінці 2014-го пішов служити у прикордонний загін на Закарпатті з наміром згодом захищати Україну на Сході.
Він мені, що він тоді сказав? Що я йду воювати і все, я не буду. Я кажу, не йди, батько хворий, батько онко, і я вже не можу ходити, я вже почала ходити з палочкою.
Йду, і все, і що я не просила, і плакала, я йду. От був такий патріот, його зупинити не можна було ніяк.
У перший день війни Андрію Рудіну принесли повістку. Мати каже, знала, що той зразу зірветься на фронт, тому відразу сину не сказала про візит військових. Надвечір про документ йому повідомила сестра. Жінка, згадуючи ті дні, плаче.
Він ще заготовив дров, ще йому лісняк дав стільки багато дров, перед самою смертю ті дрова порізав, поскладав, його в дровнику такий порядок був.
Дзвонив син, згадує часто, але ніколи й словом не обмовився про бої, місця дислокації і тим більше про поранених чи загиблих побратимів.
Він мені не признавався, де він. Тільки два слова сказав, я не можу, я те, ну тоді саме страшні бої йшли. О, він був десь біля Києва.
Пробув на фронті менше місяця, як потім виявилось, загинув Андрій 21 березня. Але рідні кажуть, зв'язок з ним зник ще 19 числа.
Що вона говорить? Я не вірю цього, ви мене не успокоїте. Я кажу, мене материнське серце чувствує, його немає живого. А я так чувствувала. От чувствувала. Мене ніхто не міг заспокоїти. Я кричала просто. Я просто кричала.
До 6 квітня рідні шукали, дзвонили у госпіталі, всі вважали його безвісти зниклим. Навіть два рази зверталися з проханням повідомити хоч щось про військового до користувачів соцмереж. Мама згадує момент, коли нарешті сім'ї повідомили телефоном, що Андрія Рудіна уже немає в живих. Тоді почула: «Шукайте, бо з поля бою його забрали мертвим».
Ми їхали, село Киселівка, і за третьої хати вискочили ото німці тиї, і давай стріляти його зразу на смерть. Каже, зразу його вдарило в голову. Каже, я пробував пульсу, пульсу вже його не було.
Майже через місяць, 16 квітня, Андрій Рудін повернувся вже назавжди на щиті.
І вже тоді сусідка прибігла оця і каже, тьоть Таня, я везуть вашу
Андрія.
Андрія. Каже, Чайка об'явив. Ну, в Ковелі, щоб виходили. Я сижу тако в кухні, бачу, їде машина. Ну, я її передка не побачила.
Воєнна.
Тільки не воєнна, вона така серебристого цвіту.
Ну, як поліція така.
І поїхала так помаленьку, помаленьку. Я так зразу мене серце тьохнуло, думаю, то, навірно, з воєнкомата. І я так бачу далеко, то ж листя не було, мені видно, розвертається, коли їде, бачу, жовта з синьою полоскою, все.
Синім.
І привезли свідоцтво про смерть, так як вони то довідку.
Поховали героя у рідному селі Волошки на місцевому кладовищі. Люди пам'ятатимуть Андрія Рудіна як доброго, уважного односельчанина та відважного воїна, який постійно рвався на війну і став першим із села, якого з великою жалобою провели в останню дорогу. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
Військовим на передову передали сімейну реліквію «Оберіг». Йдеться про давню ікону Воздвиження Хреста Господнього, яку подарувала громаді лучанка Лідія Бовчалюк. Образ, до якого молилося не одне покоління її предків, жінка передала Волинському музею українського війська та військової техніки, аби служив оберегом. Однак у 100-й Волинській бригаді тероборони вирішили відвести його на передову. Капелан сотки Володимир Труш повідомив, образ поїде на східні терени України і буде у бригадній капличці. Хрест на іконі, каже, однозначно є символом перемоги. Сказав, що йде на бойове завдання, а приїхав освідчитися. Пара військових з Нововолинська Гаяне та Дмитро Разборський романтично одружилися в Тернополі. Це сталося 3 листопада, повідомляє Буг. Молодята познайомились ще у шкільному віці і знайомі більше 7 років. У 2022-му доля звела їх знову у Полтаві. Після початку повномасштабної війни пара постійно підтримувала одне одного. Зараз вона лейтенантка військово-юридичного інституту, а він служить у 67-й окремій механізованій бригаді. Гаяне розповіла, що Дмитро неочікувано освідчився їй 10 вересня у Полтаві, хоча перед тим повідомив, що перебуватиме на бойовому завданні. Нині ж хлопець приїхав з фронту, аби створити сім'ю зі своєю обраницею. І на цій оптимістичній ноті ставимо не крапку, а три крапки, тому що у підсумковому випуску новин о 19-й інформації та сюжетів буде значно більше. Дочекайтесь, подивіться і переконайтесь. Ну а якщо хочете переглянути будь-які із сюжетів або ж повноцінні випуски в інший, зручний для вас час, тоді не забувайте, що є YouTube канал «Новини 12», де можна, власне, все це й переглянути. Не забувайте підписатися, якщо ще цього не зробили. Не забувайте коментувати, ставити вподобайки, ну і найбільш цікаві новини, звісно ж, поширювати. Поки все, закликаю вас, де б ви не перебували, що б ви не робили, робити все задля нашої спільної звитяги і перемоги над ворогом. Разом лише до перемоги. Побачимось.